Друзі, всім привіт! Всіх радий вас вітати на цьому каналі. Давно мене не було на природі. Ну, і то і хворів трохи, то і настрою не було виходити. Мене деякі друзі запитували у приватних повідомленнях, де я пропав. Так що я казав, що не було можливості, але я сьогодні вибрався. Сьогодні у нас 23, якщо я не помиляюся, січня. Тому я вирішив сьогодні вийти на природу. Сьогодні на дворі просто чудова погода, хоч і зимно на вулиці, але як бачимо, сніг пролітає. Сьогодні я вирішив прийти в альтанку мисливську, приготувати смачну страву з м'яска. Так що не перемикайтеся, а додивлюйтесь до кінця, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і діліться. Всім приємного перегляду. Так, ну що ж, друзі, глянемо, що я взяв з собою. Взяв я з собою шматок м'яса куриного, грудинку. Взяв я з собою пательню. Я перепрошую за вітер, вітряна погода і трохи буде задувати. Взяв з собою трішки борошна, я зараз розкажу, що я буду готувати. Тут взяв я паніровочні сухарі. Тут у мене соус, гірчиця, кетчуп і майонез. Одне курине яєчко, два шматочка хліба, ну і тут печиво.
Ну, тут у мене приправи, цукерка. Також є вівсяне печиво. А готувати я сьогодні буду нагетси. Я готувати буду такі нагетси, які я бачив в інтернеті. Тому я буду готувати такі, які я вдома пробував робити. Так що я зараз буду готувати і зразу показувати. Ну що ж, я тим часом поставлю зараз водичку грітися. Ну що ж, поки чайник гріється, поріжу я м'яско.
Я його ідеально різати не буду. Ми не ось такими шматками. Ну ось, такими шматками я його порізав. Шматочками такими. Зараз я візьму його в лоточок і приправлю всіма спеціями. Соль, перчик. До речі, лайфхак. Якщо ви хочете, щоб ваше яєчко не побилося, коли ви берете на природу, обматуйте його у целофаночку, в стрейч-пленку. Так. Я всього-навсього беру сіль і перець. Там всякі допоміжні приправи я брати не буду. Так, солька. Паприку ось доберу ще. І звичайний чорний мелений перець. Так, а тепер ми це все беремо. Отак. Отак його можна пом'яти трошечки. В наступному лоточку я зараз зіб'ю яєчко. Так. Ножичок.
Шкарлупку можна викинути тут, а пташечки прилетять, поклюють. Так. Де моя виделочка? Ага. Так. Ну що ж, водичка моя загрілася. У мене ось є гарячий шоколад у баночці. Я зараз закидаю в чайничок. І взяв я з собою ось таку вермишельку. Я зараз ще заллю. Поки м'ясо моє буде жаритись, смажитись, можна перекусити вермишелькою. Так. Все. Накриваю, хай настаюється. А я тим часом приступаю до смаження цього м'яска. Так, ну що ж, ось я насипав в лоточок сухарики. Тут в мене яєчко і ось борошно. Я розпалюю пательню. Так, чудово. Не люблю, правда, в таку погоду я готувати. Закучканий, да тут ще так продуває все, ворушиться, все тут. Так, обмокаю я м'яско. Так. Отак. Ми робимо. Яйця я, правда, мало взяв. Ну, наскільки вистачить. Якщо я просто в крошці обжару, м'ясо стане. І так повторяємо з усім.
Так. Да, звісно, така страва готується десь удома. Чи десь в якомусь кафе, бо руки запацьорені. Ну нічого, я бумагою витру. Руки замерзають. Не хочу чуть слухатись. Получиться, як у KFC. У мене яєчка не вистачило. Остальні шматочки я посмажу просто у панірочних сухарах. Вітер трохи задуває. Так, поки смажиться, вермишельку поїм свою. Ось. Така вона має такі крутеники. Це як фузілі. Тут я дивлюся шматочки м'яса, такі як фарш. Але мені здається, що потрібно ще треба підсолити. Да, треба підсолити, бо ніяка. Так, ну що ж, буду я знімати. О! Зажарені так, як потрібно. У мене то чуть-чуть того яєчка лишилося, де я виляв, да зразу воно пережарилось. О. Чудово.
Останнє м'ясо, яке лишилося, я зараз. Так, чудово. Що я скажу по цій вермишелі? Не сильно вона мені зайшла. Але тако перекусити можна. Дивлюся, вона як то з сиром. Ну так, раз колись можна з'їсти. Ну що ж, буду куштувати м'яско. Супер. Не так, як в закладах. Але домашній варіант теж смачний. Ну що ж, друзі, мій відпочинок вже ось прийшов до завершення. Буду я вибиратися, я чудово провів час на природі. Смачно поїв. Я не прощаюся, кажу до скорої зустрічі. Всім до побачення.